Пане Володимире, давайте поговоримо, яка наразі ситуація на Сумщині, чи залишається загроза нових штурмів з боку РФ і, можливо, які саме громади під найбільшим тиском наразі перебувають?
Ну, хотів би сказати, що вони штурми їхні не припиняються, від приблизно до 30 штурмів на добу відбувається по всій протяжності, мається на увазі це Хотінська громада, Юнаковська громада. Дуже складно, важко, але є певні успіхи в контратакувати цей наступ. В принципі, працює артилерія постійно, дуже, ну, в Сумах дочуть, гучно, працює авіація також, це чутно всім сумчанам. Тому, як то кажуть, контрдії вже, ну, задіяні і, сподіваюсь, вони дадуть певний результат. Також на напрямку Тьоткіно також Збройні сили України працюють, тому, ну, скажімо так, тримаємо кулаки і не тільки, а донатимо на FPV-дрони для підрозділів, які боронять Сумщину. Якщо зараз всі розуміємо, що зараз війна почалася вже нова, війна дронів, і у кого їх більше та якісніші навчені люди ну, по дронам, то у того буде успіх, ну і буде, сподіваюсь, перемога. Студія.
Якщо говорити про ці громади, які, на жаль, зараз найбільше страждають, зокрема від обстрілів російських окупантів, які дані про евакуацію, чи виїжджають, чи, можливо, вже виїхали люди, або ви знаєте відсоткове відношення, хто залишився зараз?
Ну, особисто от мені важко дивитись на кадри Хотінської громади, тому що моє дитинство пройшло в Хотіні, в самому населеному пункті. А зараз рашисти його обкидають кабами, весь центр кабами закиданий, і церква, і там і училище зруйновано. <clears throat> Ну, а вже мешканців майже не осталось, там, ну, лічені люди залишились, на превеликий жаль, але ситуація складна, тому треба це зробити і зрозуміти, що краще бути живими, чим сидіти до останнього, як деякі літні люди роблять, а потім вже під обстрілами виходять вже самі на паличках, на велосипедах, тому що вже туди автівками доїхати неможливо. Ну, тому, як ви зазначили, що 400 людей за минулий тиждень було евакуйовано із прикордоння. Це 60% людей залишилось ще із 213 населених пунктів, які підлягають евакуації. 60% вже людей туди виїхало, в 50 населених пунктах вже взагалі не залишилось жодної людини. Студія.
Ті 40%, які залишилися, як організована гуманітарна допомога саме для таких людей?
Ну, працюють благодійні організації, БФ, ГО, різні волонтери працюють. Складна ситуація, я хотів би зазначити, з тваринами. Їх багато залишається, потім вони з цих евакуйованих сіл вони починають перебігати якби невеликими стаями в інші населені пункти, де ще є люди, звісно, за їжею. Є волонтери, які займаються переселенням, їх вивозять до міста Києва, тому що, ну, якби місто Суми, ну, по мірі, скажімо так, можливості справляється, ну, але вже питомники забиті, тільки волонтери працюють з розселенням по приватним помешканням, по бажаючим це зробити, тому також запрошую долучитись до прихисту цих домашніх тварин. На ГО, ну, в общем, скажімо так, на наших інформації на районну раду в найближчий час буде розміщена кількість цих тварин, які вони і хто може їх забрати, то надіслати заявки. Студія.
Яка ситуація зараз з інфраструктурою? Адже ми розуміємо, що Сумщина, на жаль, постійно перебуває під російськими обстрілами. Чи працюють зараз лікарні, школи і чи взагалі комунальні служби так само, як справляються, як вони працюють під постійним тиском росіян?
Ну, що стосується міста Суми, то, слава Богу, всі відповідні служби працюють, і лікарні, школи на дистанційці працюють, лікарні в штатному режимі надають допомогу ну, в принципі, надають допомогу. Тому, звісно, такі населені пункти, як ну, та теж Білопілля, там районна больниця, ну, Хотінська больниця взагалі ФАП взагалі закрита, тому що вже біля неї вже літають каби, ну, там немає проведена евакуація. Тому, що стосується міста Суми, плюс-мінус все добре, а стосуючись прикордонних населених пунктів, там ситуація з лікарнями складна, звісно, навчальні заклади не працюють, бо вони там майже всі знищені. Студія.
Чого сьогодні найбільше потребує Сумщина, ваша громада, і чи можуть допомогти не лише громадяни і волонтери?
Сумщина зараз, як я сьогодні вже зазначив у вашому ефірі, допомоги Збройним силам України. Тільки допомога, допомога, допомога. Тому що я зазначав ще в других ефірах, що війна була на Донбасі для Сумщини, да? Коли потім в прошлому році вона також була десь далеко, Харківщина та інші міста. Зараз вона вже в Сумах, під Сумами точніше. Тому хотів би сказати всім, хто мене чує, українцям щирим, що і Тернопіль, і Вінниця, і Хмельницький, і Львів можуть туди дійти війна, якщо не допомагати Збройним силам України. Тому донатьте, донатьте, донатьте. Дядю Сема ми вже ждали, не дождались, як я її предрікав. Тому тільки надія, тільки на себе, на свої власні сили.
Пане Володимире, ми справді також неодноразово і в своїй студії наголошуємо на те, що потрібно допомагати і хоча б кілька гривень, але закинути на допомогу нашим Збройним силам України.
100%.
І останнє таке питання: як ви взагалі, який ваш психологічний стан, як ви справляєтеся з цими постійними обстрілами? Адже ми розуміємо, що вони не припиняються, якщо тут у столиці у нас повітряна тривога може лунати лише вночі, то у вас, я так розумію, вона, мені здається, не припиняється.
По 18 годин на добу буває, тривога триває. Ну, якщо ми падемо духом, то ми падемо і всі ми повністю. Тому ми, якщо не треба падати духом, місто Суми живе, місто Суми, ну, наприклад, був вчора на ринку, так, ну, слава Богу, людей стільки, що не протикнешся. Пробки в місті Суми, тому хто думає, що там у нас, скажімо так, все пропало, які все пропало, панічні настрої відставить, і все буде Україна.
Пане Володимире, дякую вам за таку розмову, дякуємо вам за такий настрій, адже мені здається, потрібно точно триматися і попри все, попри ці російські атаки, попри те, що росіяни намагаються вибити у нас цю землю з-під ніг своїми обстрілами, цими залякуваннями, ми все одно тримаємося. Зокрема, це робить і Сумщина, і показує приклад для інших регіонів України і для столиці так само. Я нагадаю нашим глядачам, що з нами сьогодні на прямому зв'язку був Володимир Біцак, заступник голови Сумської районної ради. І говорили ми про те, як зараз взагалі справляється з російськими обстрілами, як живе наша Сумщина. Дякую вам за цю розмову.
До побачення.